Тепер поговоримо про ще вищий рівень майстерності – фантомний простір. Задача у вас буде така сама. Поставити перед собою чашку, уявити її, відчути, як фантомною рукою ви її торкаєтесь, берете, відчуваєте її там холод, тепло, відчуваєте її фантомну вагу, тобто коли ви будете її в уяві піднімати, ви будете відчувати фантомну якісь властивості цієї чашки. Але окрім цього, ви торкаєтесь простору навколо чашки. Це вже не має бути стіл, на якому вона стоїть. Ви маєте зараз уявити чітко цю чашку, а вже навколо неї почати обмацувати фантомними руками свій простір і подивитися, а що ж там навколо неї є. Оця думка, а що ж там навколо неї є, вона ключова, тому що ми зараз розділяємо те, що ми цілеспрямовано хотіли уявити, в цьому випадку чашку, від того, що ми готові віддати з простору і дати йому показати нам, що ми хочемо побачити. Тобто, ще раз, задача така. Сідаємо, уявляємо чашку, фантомними руками спочатку починаємо її торкатись. Ми це торкання будемо називати сенсоризацією. Починаємо її сенсоризувати, по-нашому торкатись. І по мірі того, як ми готові рухатись далі, ми починаємо інтенсивно торкатись простору навколо тої своєї фантомної чашки. Наша задача подивитись, а що ж там навколо неї є. Якщо там виникнуть якісь несподівані предмети, допустимо, ви побачите там ще одну чашку, або якусь людину, яка сидить у вас там поряд, або якусь істоту, не людину. Як ви теж цього всього торкаєтесь. Настільки широко, наскільки можете. <clears throat> Тут ми пізніше будемо про це говорити, але зараз скажу, не скачіть дуже далеко від чашки, робіть поступово. Ваша задача збільшувати радіус. Так? Коли ми в радіусі там одної долоні все обмацали і воно чітке, ми рухаємося на радіус 2 долоні, на радіус 3 долоні. Перед закритими очима, от в процесі цього уявляння чашки, ми потрошки будемо розширювати радіус нашого мацання, щоб подивитись, що там, що простір для нас підготував, що ж він такого нам цікавого хоче показати.